Середа, двадцять сьоме грудня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. Понад тисячу двісті боєприпасів знищили рятувальники області у двадцять третьому році. Найбільше у Криворізькому та Синельниківському районах. Відремонтуйте філармонію. Суд зобов'язав одного із власників історичної будівлі якнайшвидше провести реставрацію. Мешканці регіону заборгували за електроенергію майже півтора мільярда гривень. Тримають прифронтове місто. Незламні нікопольські робітники вже півтора року працюють під постійними обстрілами окупантів. Як живуть місцеві підприємства, далі у нашому випуску. Вночі П П О знищила тринадцять шахедів, які окупанти запустили по області. Б П Л А збили у Синельниківському, Нікопольському, Павлоградському та Кам'янському районах. Також із важкої артилерії росіяни атакували Червоногригорівську громаду. Обійшлось без жертв. сорок шість шахедів окупанти запустили по Україні. Внаслідок атаки у Херсоні пошкоджений торговельний центр і багатоповерхівки. Також влучили у склад наукової установи. На Одещині збитий дрон впав на дачні будинки у передмісті. Дві людини загинули, ще троє людей отримали поранення. Серед них і сімнадцятирічний хлопець. Неспокійним був і вечір. Російські війська поцілили по евакуаційному потягу на залізничному вокзалі в Херсоні. Загинув поліціянт. Ще двоє правоохоронців та двоє цивільних дістали поранення. Усіх пасажирів перевезли автобусами до Миколаєва, а звідти безпечно доставили до Києва.
Зайшли в вокзал, і перший вибух ми почули в вокзалі. І воно десь прилетіло за вагонами. Нікіта кричить, все, вагонам труба. Ну, а потім всі бігом в укриття. І ми тільки зайшли, і от мощні такі.
Почалося все хуже і хуже.
Хуже і хуже. Це був страх, звичайно. Ну, але ж всі люди тихенько сиділи.
Понад тисячу двісті боєприпасів знищили рятувальники області у двадцять третьому році. Найбільше у Криворізькому та Синельниківському районах. Там надзвичайники знаходили артилерійські снаряди, міни, гранати, касетні боєприпаси та бойові частини ракети безпілотників. Наразі на території області відсутні заміновані ділянки, повідомили в Д С Н С. В Міністерстві оборони ж заявили, що для повного розмінування всієї території України знадобиться до тридцяти років і ще близько п'яти тисяч фахівців.
Десять спецмашин для рятувальників коштом обласної ради для Д С Н С Дніпропетровщини передали дві машини. Один автомобіль – це свого роду штаб із необхідним обладнанням, а другий – сучасний піротехнічний. Машина повністю оснащена пневматичними та гідравлічними механізмами. Для утилізації може перевозити ракети та бомби вагою до тонни. Передали також авто швидкої допомоги та сім пожежних. Це підтримка від партнерів з Південної Кореї. Техніку розподілять між Нікополем, Кривим Рогом, Марганцем та Павлоградом. Увірвалися до будинку, побили та зв'язали власницю і обчистили оселю. На Криворіжжі затримали небезпечну банду, які нападали на родину підприємця. Зловмисників шукали з літа, чоловіки вкрали півтора мільйона гривень, двадцять сім тисяч євро та тридцять тисяч доларів. Захопили ще й ювелірні прикраси. Поліціянти встановили усіх причетних до справи. Під час обшуку фігурантів знайшли награбоване, рації та наркотики. Нападникам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Коливання цін на моторне паливо, зростання вартості харчових продуктів та підвищення комунальних послуг. двадцять третій рік був насиченим на події. Як змінювалися ціни, які чинники на них впливали та, головне, чого чекати нам у майбутньому? Прогнози експертів збирала наша Олена Петроченкова.
Болюча тема для суспільства – ціни на пальне. Цього року значне зростання сталося влітку, коли збільшили акциз на додану вартість, внаслідок чого повернули старі податки.
Тобто був збільшений акциз на бензин, дизпальне, плюс зросло, зріс податок на додану вартість П Д В з семи до двадцяти відсотків. І внаслідок цього протягом липня, серпня ціни зросли на дванадцять-тринадцять гривень за літр. Досить такий серйозний був стрибок.
Подальші зростання цін були вже не такими значними. Останнє спричинило блокування кордону польськими перевізниками. І тут найбільшого удару зазнав скраплений газ, бо третина нашого споживання йшла з-за кордону автомобільним транспортом. Ціна різко зросла до тридцяти шести гривень за літр, але ринок підлаштувався.
Збільшили залізничні постачання. По-друге, поїхали в об'їзд польського кордону через Словаччину, Румунію, Угорщину. Ну і по-третє, просто збільшили закупівлю на півдні. І, відповідно, дефіцит був ліквідований. Ціна, бачимо, останні там два тижні буквально валиться кожного дня. Я думаю, що до нового року ми можна впевнено казати, що на всіх заправних станціях ціна буде нижча за тридцять гривень за літр.
Ціна на бензин та дизпальне так само почала падати.
Якщо ще нещодавно там бензин коштував там п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят вісім, е, преміальні марки до шістдесяти гривень, то зараз це п'ятдесят дві, п'ятдесят чотири гривні. І я думаю, що ще є деякий потенціал до зниження. Я думаю, що п'ятдесят гривень за літр ми зможемо побачити протягом там наступних там двох-трьох тижнів.
Але в будь-якому разі наш ринок, як і всі інші, залежить від стратегії нафтовидобувних країн світу. Інша тема, що турбує більшість українців – ціни на продукти харчування. За останній рік тут різких зростань не було.
Переліку продуктів навіть ціни менші, ніж були рік тому. Наприклад, яйця, овочі, олія, цукор. Дорожче м'ясо на тринадцять відсотків порівняно з груднем минулого року. А все останнє практично в тій ціні або навіть дешевше.
Інфляція у дві тисячі двадцять третьому році склала трішки більше за п'ять відсотків. І це хороший показник для країни, де триває війна. Але досягти такого результату вдалося виключно за рахунок макрофінансової допомоги від наших закордонних партнерів. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли її не було, інфляція сягнула двадцяти семи відсотків.
Національний банк разом з Міністерством фінансів вимушені були друкувати гроші для того, щоб виплачувати соціальні зобов'язання. Національний банк надрукував у двадцять другому році чотириста мільярдів гривень. І, безперечно, той величезна кількість грошової маси, яка пішла на ринок, вона спровокувала і падіння курсу гривні там до сорока гривень за долар.
Тож Україна надзвичайно залежить від фінансової допомоги іноземних партнерів. Якщо вона буде у відповідних обсягах і вчасно, ситуація залишиться стабільною. А це не тільки ціни на товари, а й соцвиплати. Комунальні послуги на постачання тепла, гарячої води і вартість газу у воєнний час та півроку після нього діє мораторій. Тобто ціна не має змінюватися. А от на світло, кажуть фахівці, ніяких заборон. Вартість електроенергії для побутових споживачів, тобто для нас, цього року зросла на вісімдесят чотири відсотки. І це не останнє підвищення.
Якщо ми зараз сплачуємо дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат на годину, то в дві тисячі двадцять четвертому році планується підняти тарифи до трьох з половиною гривень. Це якщо там порахувати, це у нас виходить, це виходить десь більше п'ятдесяти відсотків зростання тарифів буде.
А от з нерухомістю в дві тисячі двадцять третьому році було більш-менш стабільно. Вторинний ринок почуває себе добре на межі п'ятдесят тисяч доларів.
Квартири, які коштують п'ятдесят тисяч доларів, Купляють, купляли і будуть купляти. Попит на них великий. І є дефіцит на однокімнатні квартири, які коштують тридцять тисяч доларів. Така ситуація. І війна ніяким чином на це не вплинула.
Ситуація на первинному ринку інша. Тут продажі майже зупинились. Забудовники пробують різні пропозиції.
Вони пішли на акції різні, ну, наприклад, розтермінування на два, на три, на п'ять років, або перший внесок двадцять відсотків, підвідсоткова ця розсрочка від них, але це продажі не пожвавило. Попит дуже низький, бо там не можна жити в цих квартирах, бо їх ще нема, або можна купити квартиру, а там нема ремонту, а грошей на ремонт нема.
Первинний ринок нерухомості пожвавішає, якщо держава підтримуватиме програми кредитування, кажуть експерти. Щодо оренди, то тут попит на житло дещо спав. Можна обирати і торгуватись.
Початку року всі давай, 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 треба квартира, там однокімнатні квартири коштували десять-п'ятнадцять тисяч гривень, ну не дуже добрі даже, але їх брали, бо думали, що пересидимо і далі поїдемо. А, і поїхали далі. І зараз ці квартири вже коштують не п'ятнадцять, а десять, і вони є. І якась краща, якась гірша. Там двохкімнатні коштують дванадцять-п'ятнадцять тисяч, які добрі.
Але в цілому на ринок нерухомості напряму впливає наближення лінії фронту. Наприклад, у Запоріжжі він ледь виживає. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Велика смертність та жахливі умови – такі результати моніторингового візиту до туберкульозної лікарні на Дніпропетровщині. У медзакладі від цієї хвороби лікуються в'язні з усієї країни. Загалом їх там двісті сорок дві людини. За висновками комісії, у закладі грубо порушуються права засуджених, зокрема щодо методики їх лікування, якості інфекційного контролю та забезпечення лікарні медичним обладнанням. Моніторингова група закликала Міністерство юстиції вжити необхідних заходів. Відремонтуйте філармонію. Цього тижня суд задовольнив позов прокуратури і зобов'язав якнайшвидше провести реставрацію. Нагадаємо, будівля є пам'яткою архітектури національного значення і багато років потребує відновлення. Прохання законне вважають у керівництві обласної філармонії, однак не розуміють, чому ця претензія лише до них. Серед власників є ще одна третя особа, яка веде бізнес у частині приміщень. Але про неї чомусь ані слова від правоохоронців. Тож, хто цей інкогніто і що насправді відбувається навколо реконструкції однієї з найстаріших будівель міста? Далі репортаж нашої Тетяни Заєць.
Продаємо квитки, ми всі вкладаємо в будівлю філармонії. Ми зараз останнім часом не купували там якісь музичні інструменти.
У власному кабінеті серед купи паперів директор філармонії розповідає про роботу закладу і коментує листи, в яких прокуратура дорікає, що заклад не дбає про історичну будівлю.
Коли зруйнувалась частина фасаду, там з'явилася тріщина, то ми точно так же повідомили начальника управління з питань охорони культурної спадщини про те, що там є руйнування частини фасаду. Ми завжди доповідаємо шановній Надії Ліштві, що відбувається в філармонії. Тому що ми е, кроку не робимо, щоб не повідомити е, цей орган.
А рік тому викликали спеціальну комісію, аби зафіксувати факт руйнування пам'ятки архітектури, якою є філармонія імені Когана. Тому не розуміють, чому в прокуратурі вдають, що не знали про незадовільний стан будівлі.
Філармонія тут не при чому. Вони не зможуть ніколи провести реставраційні роботи.
За законом власник зобов'язаний привести пам'ятку архітектури у належний стан, додають в управлінні культурної спадщини. І в дві тисячі двадцять другому році перша черга ремонтних робіт навіть була запланована. Але ж у цій історії власників двоє, проте правоохоронні органи із претензіями звертаються лише до керівництва філармонії.
Частина будівлі, підвал, більша частина, там де кафе і на червоній лінії приміщення, там де зараз стейки, гамбургери, належить приватному підприємству МІМ. І виходить, що облрада не може виділити кошти на реставрацію, що стало причиною тоді зупинення цих робіт по великій реставрації, анонсованій президентом, що не може з бюджету державного виділятись кошти на будівлю, яка не повністю перебуває у власності або комунальних, або державних а, власників.
Філармонію у місті на Дніпрі заснували у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Для закладу такого типу це доволі пізно, говорять історики, бо перша театральна прем'єра в місті відбулася у січні тисяча вісімсот шостого року, а перший постійний зимовий театр відкрито у тисяча вісімсот сорок сьомому році. На початку двадцятого століття у тодішньому Катеринославі працювали декілька театрів, клубів та кінотеатрів. А от спеціалізований філармонічний заклад було створено тільки у бурхливі тридцяті роки – доба індустріалізації, голодомору, репресій та палаців культури.
Ця порцеляна, вона ще з тих часів, коли тільки е, побудували цю будівлю.
Тим часом у філармонії демонструють, як самотужки намагаються зберігати будівлю. За останні два роки усередині відновили, пофарбували приміщення та підключили до опалення. Зробили ремонти санвузлів, холів та даху.
Кожного року ми вкладали якусь суму в ремонт цього даху, тому що потрібно його було зробити один раз і назавжди, але, як завжди, <laughs> не вистачало грошей. То ми останні роки ми за свої кошти лагодили цей дах.
Олександр Хасапов додає, буде подавати апеляцію. На його думку, дивно виділяти мільйони на ремонт будівлі, коли всі гроші йдуть на допомогу З С У. Та й сама філармонія теж бере у цьому участь. А щодо другого власника приміщення, із неофіційних джерел стало відомо, що це колишній прокурор, і представники правоохоронних органів не можуть цього не знати. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Накопичили боргів на півтора мільярда. Жителі Дніпропетровщини систематично не сплачують за електроенергію. Так стверджують у компанії постачальника «Ясно». Енергетики попереджають, якщо люди не погасять борг, то надалі, коли буде скасована заборона на відключення клієнтів, можуть взагалі залишитися без світла. Сьогодні оплата за комунальні послуги, кажуть в компанії, це важлива умова для енергетичної безпеки усієї країни. Інтерпайп Нікотьюб та Сентравіс – два підприємства, на яких тримається прифронтовий Нікополь. Саме ці заводи нині дають левову частку податків до міського бюджету та забезпечують зарплатнею понад п'ять тисяч жителів регіону. Незламні нікопольські робітники вже півтора року працюють під постійними обстрілами окупантів. Днями із промисловцями зустрілась віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Докладніше далі.
Від окупантів на відстані артилерійського пострілу. Прифронтовий Нікополь півтора роки потерпає від постійних атак. Ударними безпілотниками та снарядами росіяни криють житлові сектори та промислові підприємства. Працюючих заводів у місті залишилося усього два – «Сентравіс» та «Інтерпайп Нікотьюб». Робітники кажуть, обстріли часто починаються раптово, але до цього адаптувалися. Бетонні укриття встановили прямо біля робочих місць.
По нашим цехам у нас є мобільне сховище, де персонал може укритися в разі загрози якогось обстрілу. Сложності додає те, що обстріл проводиться в основному артилерією або дронами, які важко, важко на самом деле попередити.
Євген – старший майстер обробки труб. Ще на початку повномасштабного вторгнення він евакуював родину з Нікополя. Нині дружину, дочку та сина бачить усього раз на тиждень, але впевнений, мусить працювати і жити тут. Заради рідного міста й добробуту своєї сім'ї.
Нам потрібно працювати і допомагати нашим Збройним силам України. Якщо ми працювати не будемо, ну, наша армія буде менше фінансів отримувати. І Інтерпайп працює, дає роботу нам, ну, є фінансові можливості, тобто дітям переслати в евакуацію.
Зараз «Інтерпайп Нікотьюб» виготовляє двадцять п'ять-тридцять тисяч тонн продукції на місяць. Її продають як в Україні, так і за кордоном. Експортують до С Ш А, країн Близького Сходу та Європи. Через війну обсяги виробництва зменшились, але цьогоріч підприємці відновили інвестпроєкти. Зокрема, збудували нову дільницю термообробки труб.
Його запуск в експлуатацію дозволить нам більше ніж в два рази Збільшити випуск труб для американського та європейського ринку насамперед, а також для наших внутрішніх клієнтів Нафтогазу і Укргазвидобування.
Нині на Нікотьюб працюють три тисячі сімсот працівників. Чимало вступило до лав Зе Се У. Аби підтримати виробництво, Інтерпайп Нікотьюб перейшли на новий графік роботи – по дванадцять годин на добу з дещо меншою кількістю вихідних на місяць. Ще одне нікопольське підприємство, що попри атаки загарбників продовжує працювати – «Сентравіс». Вони також виготовляють труби. На заводі трудяться зо півтори тисячі робітників. Кажуть, також потроху відновлюють виробництво.
Ми бачимо, що зараз поступово клієнти повертаються до нас, вони вірять в нас, попри всі ризики, які вони бачать в зв'язку з війною. І це надихає.
Саме ці два заводи чи не найбільше наповнюють бюджет Нікополя податками та забезпечують роботою і гідними зарплатами жителів міста. В середньому працівники заводів отримують майже двадцять п'ять тисяч гривень. Аби обговорити, як держава може допомогти прифронтовим підприємствам, їх відвідала віце-прем'єр Юлія Свириденко.
Ми спілкуємося з керівництвом, з менеджментом для того, щоб зрозуміти, які є поточні проблеми. Звичайно, що задача номер один – це налагодити експорт відповідної продукції через кордони і е, також питання довгого фінансування, довгих дешевих грошей теж одне з топ-пріоритетів, які ми сьогодні обговорюємо.
Підприємці ж підтримують своїх працівників навіть поза роботою. У разі прильотів в їхні будинки Нікотьюб фінансує відбудову осель. Також робітники мають можливість евакуювати своїх дітей у санаторій на березі Дніпра. Там малеча отримує триразове харчування за рахунок компанії. Ольга Чорна, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
В'яжуть шкарпетки, відшивають термобілизну, плетуть маскувальні сітки. Попри щоденні атаки росіян, в одному з волонтерських центрів Нікополя ні на день не припиняють роботу. Але зараз через брак коштів на закупівлю матеріалів доводиться влаштовувати аукціони для збору грошей. Як допомогти центру, Вікторія Вахрушина розкаже.
В одному з волонтерських центрів Нікополя робота кипить із ранку до вечора. Одяг та білизну нашим захисникам шиють без вихідних. До доброї справи долучилася й пані Наталя. Жінка працювала вихователькою у дитсадку. А коли залишилась без роботи, знайшла себе у волонтерстві. Каже, спільними зусиллями розробили навіть спеціальний крій одежі для поранених військових.
Це у нас адаптивна білизна, вона йде на зав'язочках. Коли людина лежача, її можна дуже просто під неї заправити, потім ось вона закривається.
І зав'язується. А це ось така для тих, хто не лежачі, ось такі, така теж білизна.
Спершу, згадують волонтери, купували матеріали власним коштом. Згодом долучилися місцеві жителі. А з початком холодів волонтери почали відшивати термобілизну. Торік передали захисникам майже тисячу комплектів. Цьогоріч тільки за грудень їм вже замовили чотириста.
Дівчата ще у нас роблять е, у нас е, от такі флісові кофти. Це у нас термобілизна, це штаніки і кофточка. Отака от собівартість тканини, от на це все обходиться шістсот гривень. Оце все комплект шістсот гривень, готовий вже. Оце готовий. А коли е, у нас є маленькі залишки, дівчата роблять шапочки.
В'яжуть волонтери і теплі шкарпетки для військових. Наразі вже сплели понад п'ять тисяч пар. Працюють як у центрі, так і вдома.
Плетемо розміри різні, да, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий розмір. Нам сказали, треба плести, щоб була висока резиночка, то що вони одягають їх під, під берці.
Плетуть і маскувальні сітки, кажуть, вони ексклюзивні, бо зроблені за технологією корзинного плетіння. Таким чином сітка виходить двошаровою і міцною.
Спочатку один шар іде, потім іде, накладується другий шар. Дивіться, я буду розтягувати її. Коли натягів, натягують сітку цю на е, об'єкт, техніку, тобто воно все залишається, тому що тут основа гарна і сама тканина.
Замовлень, зазначають, багато. Найбільша зі сплетених ними маскувальних сіток має площу десять метрів квадратних.
Дівчата в мене працюють у дві зміни. Це такі бджілочки. За, дво, за два дні сітка готова. У нас є великі розміри, волонтери приходять, кажуть, потреба заказу вісім на десять, тобто інший. А стандартна йде десь п'ять з половиною на шість з половиною.
Наразі волонтерам потрібна тканина на сітки і на термобілизну. Аби знайти кошти на її купівлю, планують аукціон.
Хлопці нам передали з передовою тубус від снаряду. Ось він пустий, там нема нічого. А це наша нікопольська художниця Людмила Голда розмалювала ось таку красоту. І ми хочемо виставити її на аукціон для того, щоб заробити кошти на придбання тканини.
За лот планують виручити щонайменше вісімдесят тисяч гривень. Цієї суми має вистачити на закриття нагальних потреб і на термінові замовлення. Тому сподіваються на допомогу небайдужих, кажуть волонтери. Вікторія Махрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі. У четвер синоптики прогнозують вдень два градуси тепла, вночі один градус морозу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.